І серцем повним найщирішої пошани припадаю перед тобою, блажена свята Анна. Ти це упривілейоване, особливо улюблене сотворіння, яке своїми надзвичайними чеснотами і святістю заслужило собі в Бога найнайвищу ласку, дати життя скарбниці всіх ласк, тій блаженній між жінками, матері воплоченного Слова, Пресвятій Діві Марії. Прошу тебе, наймилостивіша свята, зволи прийняти мене до числа твоїх праведних слуг. Обіцяю тобі ціле моє життя вірно тебе почитати. Візьми мене під свою могутню опіку, випроси мені в Бога ласку, щоб я дбав за ті чесноти, якими ти так щедро була прикрашена. Випроси мені, щоб я пізнав свої гріхи, правдиво жалував за них, живо любив Ісуса і Марію та вірно й постійно сповняв обов'язки свого стану. Визволи мене з усіх небезпек цього життя, прийди до мене з поміччю в години моєї смерті, щоб я спасся і дістався до неба, і там разом з тобою, найщасливіша мати, величав і вихваляв Боже Слово, що сталося чоловіком у лоні Твоєї Пресвятої Доні, Діви Марії. Амінь.